Япид. Оце він стоїть та дивиться на Венеру. Япид, целюрик лазаретний, був знахор в порошках нешпетний, лічить Енея приступав. По локті руки засукає, за пояс поле затикає, очками кирпу осідлав. І зараз, приступивши к ділу, він шпеник в рані розглядав, прикладував припарки к тілу і шилом в рані колупав. І шевську смолу прикладає, но все те трохи помагає. Япид сердечний чує жаль. Обценьками питавсь, кліщами, крючками, щипцями, зубами, щоб вирвать проклятущу сталь. Венери серце засвербіло од жалю, що Еней стогнав, підтикавшись, ану за діло, і купідончик не гуляв. Шатнулись, різних трав нарвали, з цілющої води примчали, гарлемських капель піддали, і все те вкупі сколотивши, якісь слова наговоривши, Енею рану полили.